Бути бізнесменом, то є значить бути людиною. Не може бути, значить, не можна, так би сказати, робити бізнесмена не людиною, радше навпаки. Мені здається, що тільки дуже свідомі своєї гідності, свідомі своїх талантів, а навіть свого покликання люди можуть бути великими підприємцями. Я кажу тут великими, то не значить від величини їхнього підприємства, але від якості його праці. Кожний, хто береться до підприємства, більшого, меншого, середнього чи якого, повинен також думати не тільки про бізнес, не тільки про підприємство, але про себе як людину, творчий елемент економічного світу.